Подарувати дітям радість у школі. В Івано-Франківську стартувала щорічна благодійна акція «Перший портфелик». Її головна мета – зібрати кошти на канцтовари, зошити, наплічники та інше приладдя. Більше розкаже наша Ольга Нестерук.
Перший портфелик – це благодійна ініціатива місцевого «Карітасу», яка вже понад 20 років діє на Прикарпатті. Кількість першокласників, яким потрібна допомога зі шкільним приладдям, не меншає.
Ми маємо дітей, учасників акції, це із таких категорій: це діти з інвалідністю, діти, батьки яких загинули, діти, яких знаходяться в полоні, зникли безвісті. І також ми долучили до цієї цільової, до учасників акції, долучили внутрішньо переміщені особи, які впродовж червня-липня прибули до нас у наші громади.
Певна річ, що цим самим ми даємо можливість кожному із нас, кожному парафіянину взяти участь у цьому. Ми розуміємо і усвідомлюємо складну економічну ситуацію кожного, але ми не можемо заборонити людям подякувати в лиці цих дітей за ту жертву, яку принесли їхні батьки. Тому щира вдячність від митрополита і кожного із нас, хто прийме і візьме участь у цій акції.
Цьогоріч шкільне приладдя отримують понад 450 дітей з різних куточків Прикарпаття. Серед них Владислава, яка разом із сином переїхала з Херсонщини. Маленький Миколка мріє про рюкзак і пенал з машинками, а ще про усе необхідне для свого першого навчального року.
Попередньо я вже пройшлася по магазинам, подивилася ціни. Ціни дуже виросли навіть порівняно з минулим роком. Маю надію, те, що Карітас допоможе нам з першим таким внеском в навчання, тому що на даний час у нас не дуже фінансова можливість, так, тому що я сама виховую трьох діток. І ця ініціатива дуже корисна для таких, як я, для підтримки.
Долучитись до благодійної акції можна усім охочим.
Люди можуть прийти і принести свою пожертву в кожний храм, бо в кожному храмі буде проводитися ця збірка, священники будуть зачитувати звернення нашого митрополита, а також хто має можливість дивитись на Facebook і на сторінку, там буде відкритий рахунок і може перерахувати кошти. А також і бізнес наш ми заохочуємо взяти участь у цій акції.
Шкільне приладдя можна приносити безпосередньо до приймальні «Карітасу» Івано-Франківськ. Його збір триватиме до кінця серпня. Саме тоді першачки й отримають свої портфелики.